11 лютого у будівлі Київського національного музею російського мистецтва відкрилась нестандартна та напрочуд патріотична виставка «Народжені Україною. Погляд звіддалі». Направлена вона на ідентифікацію відомих художників саме як українців.
Ми з вами вперше побачили такий огром шедеврів мистецтва, об'єднаних однією ідеєю. Вітаю хранителів і працівників, інших працівників музею за те, що виникла така ідея і вдалося реалізувати її. Ну і також я радію за художників, які тут представлені. Це справді зірки першої величини, принаймні за останні 2 століття.
На виставці представлено близько 70 робіт більш ніж 40 митців, що народились в Україні. Виставка є цілком закономірною часткою процесу українізації.
Ну, процесс этот идет, как я называю, украинизации. Но для этого, конечно, нужно, чтобы и центральная власть очень многое сделала, и в том числе вот эти выставки, которые сегодня, это хороший сигнал как раз сконцентрировать внимание живущих, в том числе на Востоке, о том, что наша великая страна, у нас очень хорошие, сильные, прочные корни великой культуры.
Виставка проходитиме до середини березня. Олексій Годзенко для Роса ТВ.